Ось цей пам'ятник – це промовисте свідчення, наскільки важлива своя держава. Лише своя держава, сильна, міцна, є запорукою, щоб такі лиха, такі злочини проти людяності не повторювалися. Понад вісімдесят років тому Кремль намагався зламати хребет українського народу, знищити наше Д Н К штучним голодом, вбив мільйони українців, вбив мільйони поколінь, які не народилися. І це страшна трагедія, яка не має терміну давності, тому дуже важливо, щоб світ знав про цю трагедію, щоб Голодомор був визнаний геноцидом, і російський злочинець, злочинець має бути притягнений до відповідальності, як також і за ті злочини, які на сьогодні щодня скоюються в Україні. І притягнення до відповідальності, відповідальності, відновлення справедливості – це теж є одним з елементів нашої перемоги, досягнення справедливого всеосяжного миру для України. Я теж хочу подякувати українській громаді. Ваш внесок теж надзвичайно великий у тій стійкості, у тих тисячу днів нашого опору. Ви зберегли мову, ви зберегли своє коріння. Ваша позиція, ваш голос надзвичайно важливі. Ми не маємо права втомлюватись, ми не маємо альтернативи для досягнення справедливого миру для України. І тут я ще раз хочу подякувати вам за вашу підтримку, за вашу стійкість, за те, що ми разом йдемо на шляху до нашої спільної перемоги. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Тому що ми завдяки вам сьогодні можемо тут перебувати. Вітаю. Вставайте до нас.
Ближче, ближче сюди, напевно.